Був засуджений до ув'язнення, але вирішив присвятити себе захисту нашої держави. У Городищенській виправній колонії провели мобілізацію одного із засуджених.
Вирішив долучитися, бо багато знайомих моїх товаришів воює. Ну, і я вирішив не сидіти осторонь, прийняти участь. Зі сторони адміністрації все було нормально, дозволили побачити з військовими, дозволяють вибрати бригаду.
Все відбувається згідно чинного закону про добровільну мобілізацію засуджених. Для цього потрібно виявити бажання та подати відповідну заяву для адміністрації установи, де ув'язнений відбуває покарання. І можливість ця затребувана. До прикладу, в Городищенській виправній колонії, що поблизу Рівного, Сергій став 98-м в'язнем, хто вже незабаром долучиться до війська замість того, аби відсиджувати термін.
Відбір де, як в яку бригаду, ну, віджимання, присідання, як мінімум треба щось зробити, ну, тобто, щоб була якась фізпідготовка. А зі сторони адміністрації вона все предоставляє, ВЛК, ТЦК, ну, тобто психологічні тести можна пройти.
Доєднатись до захисників Сергій хотів ще з початку судових процесів, але Феміда відхиляла його бажання. Чоловіку все ж присудили 5 років відбування покарання в колонії. Після почутого вироку Сергій знову виявив бажання приєднатися до війська. Загалом весь шлях від ув'язненого до мобілізованого зайняв у нього 1,3 роки.
Бригада нормальна, ну, тобто, можна так виразитись, ну, тобто, на виду, на слуху, як то говорять. Ну, тобто, і тому, ну, тобто, вирішив іти в ту бригаду, але не можу говорити в яку.
Але мобілізуватися може далеко не кожен. Для цього потрібно пройти ряд відповідних етапів. Спочатку засуджений проходить медичний огляд в колонії, після саме ВЛК, далі спілкування з представниками військових частин, які проводять рекрутинг. Коли частина обрана, приходить письмове оповіщення про відповідне рішення. Тоді збирають усі документи ув'язненого та виготовляють військово-обліковий квиток. І вже після цього проходить трирівневий психологічний відбір та отримується сертифікат наркопсихдиспансеру.
Коли вже ці всі документи зібрані, ми проводимо свою комісію і на підставі нашої комісії, адміністрації державної установи Городищенська виправна колонія, матеріали готуються до суду. Суд – це також черговий етап, де суд може задовільнити або не задовільнити. При позитивному рішенні суду приходить до нас відповідний документ, і на восьмий день відбувається те, що от ви сьогодні бачили, це звільнення вже до лав ЗСУ.
Працівники колонії розповідають, що засуджених приймають лише у піхоту, і вони цілком усвідомлено йдуть на зважений крок, який би строк ув'язнення у них не був. Варто зауважити, що серед таких чоловіків уже є і загиблі, і ті, хто перебувають у полоні, але від того менше бажаючих вступити до лав ЗСУ не стає. Ірина Філіпчук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.